І як сніг улітку, і як злива в жнива, так не личить нерозумному честь. Як пролетить і як промагне ластівка, так і безпідставне прокляття не сповниться. Що батіг для коня, а воздечка для осла те палиться для спин нерозумних. Не відповідай нерозумному на його безглуздя, аби тобі не стати таким, як він. Дай нерозумному відповідь відповідно до його безглуздя, щоб він не вважав себе мудрим у власних очах, щоб посилати звістку через нерозумного та відтинати собі ноги, аби випити гіркоту. Що безпорадні ноги паралізованого те притча в устах нерозумного віддати шану нерозумному те саме, що прив'язувати камінь до пращі. Що колюча тернина в руках п'яниці, притча в устах нерозумного? Як стрілець, що ранить кожного перехожого, так і той, хто бере на роботу нерозумного, чи пройди світа? Як пес повертається до своєї блювотини, так і нерозумний повторює своє безглуздя чи ти бачив людину, яка мудра у власних очах, на нерозумного більше надії. Ніж на неї. Ледар говорить лев на дорозі, лев на кожному майдані. Як двері повертаються на своїх завісах, так лінивий на своєму ліжку. Ледер простягає свою руку до миски, але й моліньки піднести її до свого рота. Лінивий вважає себе розумнішим за сімох, які відповідають розсудливо. То, проходячи мимо, втручається в чужу суперечку, той хапає пса за вуха, що, прикидаючись божевільним, жбурляти головешки та пускати смертоносні стріли та обманювати свого друга, а потім говорити Я лише пожартував. Коли закінчується дрова, вогонь гасне. Так само, коли нема наклепника, сварка припиняється. Вугілля для жару і дерево для вогню, а сварлива людина для розпалювання сварки. Слова наклепника, як ласощі, які з їжею легко потрапляють у глибини нутра того, хто вислуховує. Що глиняна посудина покрита підробкою срібла те полум'яні уста при злосливому серці. На словах ненависник може видавати себе за іншого, тоді як у своєму серці. Він втаює підступ, навіть якщо мова його лагідна, не вір йому, бо сім гедот у його серці. Хоча ненависть хитро приховується, злостивість людини відкривається перед громадою. Хто копає яму, той сам до неї впаде і хто вгору котить камінь, на того він і покотиться. Брехливий язик ненавидить ним же поранених. І облесливі уста готовлять погибель.